Риби мої, привіт! Я вас рада бачити, і ми дивимося поради на серпень. Цікавий місяць, останній місяць літа. Я не знаю, якщо хтось те літо бачив, напишіть в коментарях, буду рада взнати, де воно. Перша карта – це загальна тема, загальний лейтмотив взагалі всього місяця. І ми дивимося, це в нас колесо фортуни. Слухайте, якийсь цікавий місяць, майже кожному знаку випадає колесо фортуни. От вам вже зараз повезе. Повезе, оскільки ви будете на коні, в даному випадку на колесі. Це подорож, це переїзд, це зміна вашого стану, зміна вібрацій. Це коли доля вже каже, іди я тебе поцілую, так смачно поцілую, і ловіть момент. Хтось буде купувати автівку, хтось буде планувати переїзд, хтось буде планувати відпустку, хтось, хтось, хтось. Ну, тобто рух, такий драйв, коли ви наверху. Хтось почне грати в азартні ігри. Ви, дорослі люди, знаєте, як це робиться або не робиться. І карта говорить, що нарешті, нарешті прийшов час рухатися, якщо ви раніше сиділи і робили все однаково. Тепер, що треба закривати, відпускати, викидати? Королева жезлов. Королева жезлов – це в нас жінка вогняної стихії. Це в нас лев, це стрілець або буде овен. Ви знаєте, <laughs> це дуже близька ситуація. Якщо у вас померла людина, то її треба відпустити. Саме, от скажу, близька така ситуація. Відпускайте людей, які уходять з вашого життя. Тут може бути ваша мама, може бути ваша подруга. Взагалі, відносини з цією людиною треба відпустити, треба закрити. Важко закривати, коли уходять люди, важко закривати, коли ви були пов'язані з цією людиною, але якщо людина вмерла, то її треба відпускати в інший світ, не тривати її тут. Якщо розійшлися відносини, у вас пішли, то також треба відпускати людей. Вони відіграли свою роль у вашому житті. Дуже цікавий такий момент. До речі, кому це близько, напишіть, будь ласка, коментар. Тепер, що прийде нове у ваше життя? Король Пентаклі прийде. Прийде не людина з фінансами, прийде людина дуже ресурсна. Це може бути знайомство, або, якщо в нас ретро Меркурій, старі десь розкопаєте телефони знайомі. Це в нас тілець, це в нас діва або козиріг, чоловік цього знаку. І вони дуже гарні для створення родини. Оці королі Пентаклі – це сім'янини. З чотирьох королів він самий класний. Саме через те, що Гроші додому тягнуть. Ви бачите, тут очаг, і він не одинокий вовк, як тут є, а він справді той, хто створить для вас всі умови, щоб ви плавали. Він вам вириє котлован, а під котлованом буде шлях до океану. Несподіванка. Рицарь мечів. Будьте обережні, <clears throat> можливо, будуть, знаєте, якісь, десь будете добігати, не встигати. Несподіванкою може бути також те, що так, в мене тут свято, і почали співати. От бачите, така несподіванка. Рицар мечів – це можуть бути якісь ссори, якісь сварки, виявлення відносин. Зараз подивлюсь, яка буде громкість, можливо, зроблю паузу і потім допишу відео. Зараз в Німеччині закінчується в нас в школах навчання. І от в мене тут двір, якраз святкують люди. Тобто, бачите, реальність. До речі, от якщо у вас така сталася ситуація, ви собі щось плануєте, а іде якийсь момент, значить, треба реагувати відповідно до того. Воно ж не просто почалось саме на вашому розкладі це свято. Будьте обережні, контролюйте і плануйте все, щоб не прийшлося десь добігати. Тепер ми з вами дивимось особисте життя для тих, хто сам. Тут, ну, повернення когось з минулого. Ви будете думати, ретроградний Меркурій, прийде людина, буде розказувати, як нам колись було з тобою добре. Ті, в кого стабільні відносини, краса. Ви собі святкуєте, гуляєте, тут може бути і з дівчатками, можете собі новосілля святкувати, якісь дні народження, знайомих, друзів. Тобто ви насолоджуєтесь один одному. І дивимося пораду. Ви ще музику слухаєте? Дьявол, бойтеся своїх бажань. Буде у вас король мечів. От дивіться, якщо у вас тут король пентаклі, тут буде король мечів. Він вас буде дуже-дуже спокушати. Але якщо обирати, то обирайте цього короля. Є питання, приходьте на розклад. Король мечів – це в нас повітряний король. Він більш такий маніпулятор. У вас можуть бути маніпуляції зі сторони от цієї людини. До речі, це можуть бути якісь силові структури, якісь адвокати, які будуть маніпулювати, лікарі. Будьте просто обережні. Якщо говорити про знаки зодіаку, то це в нас будуть Терези, Водолій або Близнюки. І вони взагалі, от королі мечові, є сильними, є жорсткими. Будьте обережні, щоб ця людина не наробила вам лиха. Якщо будете між двома королями обирати, то король Пентаклей. Тут все, звісно, залежить від вас. Тепер ми дивимося, тут ми закриваємо, закриємо вам вашим королем Пентаклей. І дивимося Поки аплодують на вулиці тим, хто співав, на яку частину тіла треба звернути увагу. Ви знаєте, я вже допишу розклад, не буду вимикати, поки йде така цікава інформація. І так, на яку частину зверніть увагу? На губи. Тут є чутливість, тут є розмова, краса, таємниці, повідомлення. Тобто, що ви говорите, як ви говорите, і слухайте, хто говорить вам. Якщо от ваші королі будуть вам розказувати, не вірте словам, а вірте діям. Риби, у вас неймовірно цікавий місяць, коли ви справді будете рухатися вперед, і я вам тільки бажаю цього. Відпускайте людей, які уходять, вітайте людей, які приходять, і обирайте тільки себе, щоб в центрі вашого всесвіту були ви. І говоріть, і слухайте, і покаже вам всесвіт те, що вам потрібно. Я вам бажаю всього найкращого і гарного місяця.